Diana and Roma. Family.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. А? О, ні!
О-оу, мої сани зламалися, і всі подарунки розлетілися.
А?
Будь ласка, допоможіть мені врятувати Різдво.
Гаразд, гаразд. Тату, ти лагодиш сани. Мамо, ти тримаєш оленів.
Угу.
Рома, ти робиш подарунки. А я подбаю про Санту. Поїхали!
Поїхали!
Не хвилюйся, Санта. Ми тобі допоможемо.
Справді? Є! Давай зробимо це!
Ходімо.
Допоможіть! Дуже спекотно!
Нумо, сідай.
Вау! Дякую!
Зачекай тут, Санта.
Гаразд!
Лід. Круто! О, ні!
О, як тут спекотно! Що? А?
Вау!
Тепер я почуваюся краще, але все ще спекотно.
У мене є ідея.
Вау! Дякую! Тепер я почуваюся добре.
Пакуємо подарунки. Мило. Вау! Круто! Кролик! Це комаха?
<laughs> Допоможіть!
Фламінго? Є! <laughs> Готово!
Чудова робота!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я хочу їсти. Привіт, привіт, привіт!
Олені на моїй кухні?
Гадаю, вони голодні.
Угу. Хвилинку.
Ага.
Олені їдять овочі. <laughs>
Ні, ні, ні.
Що сталося?
Uh-oh.
Ха-ха, мої чарівні олені їдять лід.
А, гаразд. Чарівний лід для чарівних оленів. Мм, смачно пахне. Останній крок.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Круто! Смачного!
Вау! Дякую, дякую, дякую. А, я все виправлю.
По-перше, я відремонтую двигун. Фух, я думаю, що це не потрібно. А, і це теж. А? А тепер давай покладемо подушки на місце.
1, 2.
І останній крок – прикраси. Сани готові. Молодець. Дякую.
Санта, все готово, можеш їхати.
Нарешті! Е-ха-ха-ха. Дякую, ви врятували Різдво.
О, ні! Ми забули листи до Санти.
Хо-хо! Вау!
Є!
Щасливого Різдва та Нового року!
Бувай!
Бувай! Хо-хо-хо-хо-хо-хо!
Привіт! Що? Мені не подобається ця кімната. Давай поміняємось. Добре. Вперед! Так краще. <laughs> А? Давай прикрашати нашу ялинку. Добре, але я буду використовувати свої іграшки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Такий милий.
Е-ха-ха-ха!
<gasps>
Привіт!
Готово. Яка гарна ялинка! Обід! Що ти будеш на обід? Імбирний будиночок? <laughs> Готово! Тобі подобається? А? Я люблю спагетті. Угу.
Ням-ням-ням-ням.
<laughs> Так смачно. Гаряче молоко і шоколадні бомби. Смачно, смачно. А, смакота. А? Іу. Я люблю інші напої. Я тобі покажу. <laughs>
Ням-ням-ням-ням.
І коктейль готовий. Я піду в ванну. Добре, я наступна. Нумо!
<gasps> О, ні. Вау! <laughs> Жаба. <laughs> Привіт! <gasps> Супер! Готово! Я чистий. Я наступна. <laughs> Дивись. Вау! Круто! Мені потрібен шампунь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 О, ні! Зелений шампунь? Треба це виправити. Круто бути чистим. Вау! Подарунки. Хе-хе.
Е-хе-хе-хе.
Ага. Так. <gasps> Грінч, що ти робиш? Я просто хочу подарунки. Цей подарунок для тебе. <gasps> Дякую. Будь ласка.
Привіт.
Час спати. На добраніч. <gasps> Різдво! <gasps> Так, щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
Хо-хо-хо-хо-хо.